Мир вам, дорогі друзі. Пан Микола каже, що ж таке, я йому даю, навіть не телефонував, написав Вайберу, нема коли телефонувати. Кажу, готовий теплоакумулятор, твій можна забирати. Каже, я дивлюсь, дивлюсь ваш канал на Ютубі, коли буде на огляді мій теплоакумулятор. Та кажу, ми не знімали огляду. Теплоакумулятор як теплоакумулятор. А каже, хотілося побачити сюжет про мій теплоакумулятор. Мушу розкривати клійоночку. Для чого клійоночка? Бо тут фарбуються інші вироби. І воно, ну, прийде. Завтра дружина буде фарбувати сьогодні. Їздила до лікарні, не пофарбувала. Мусимо, буде накривати знову, на мене буде сваритися. Буржуєчка не палиться, не знаю вже скільки днів. Тут вже захолонуло у нас все. Менше ніж 10 градусів. Але коли воно було фарбовано, коли сушилося. Бач, пан Микола, нічого не підписане. Від цієї нижньої точечки сюди десь 2,97, майже 3 метри. Дуже велика. Так, в принципі, що тут показувати? <clears throat> Що показувати? Це як завжди. Схоже, що, мабуть, тут більше, да, більше утеплювача, не пам'ятаю, навіть домовлявся, це Владова робота. Дивись, які тут шовчики. Шовчики, не знаю, чи передає камера. І це електродом, це не півавтомат. Це не півавтомат. Дивіться, як воно рівненьке, як він варить, він не знає, як так можна варити. О. Все тут, як завжди, все стандартно, змійовичок збільшений. Це вхід і вихід змійовичка. Все, нема що показувати, я не знаю, що три термометри, <laughs> вхід-вихід. І десь там на тени щось має бути. А де там антени? Ага, тут два тени по 2 дюйми. Муфточки. Все проварено. Красота. Не знаю, не видно звідти зміючка. Чуть-чуть відніється, бачиш, там жовта труба. Два тени. Вгорі і внизу тен. Як завжди робимо, класика жанру. Котел. Тернопільщина. Тернопільщина треба буде. Вже дофарбується. Я, мабуть, цей пан не дивиться наших відео. Це. Да, Іванова робота. І Клевань. Клевань, Борина робота. Чому Борина робота, тут можна зразу побачити, це шви півавтоматом. Хтось мені писав за шви, оператор знімає шви нормально. Бачите, дивіться, це півавтоматом. Це півавтоматом проварено, те, що зверху ці рамочки, це все електродом. Такі місця десь, може трошки там тільки електродом вариться. 50-очка на Клевань. Панові Петрові. Теплоакумулятор вже робиться. Вже робиться.
Куди поїде? Більш не знаю, що розказати. Теплоакумулятор — це акумулятор тепла. Хто не знає, хто вперше, можливо, попав в наш канал, він не виробляє тепла і він не з'їдає. Він скільки візьме, стільки віддасть. Дехто є таке помилкове людей уявлення, постав бочку, і треба її ще гріти, скільки дров треба їй витратити. Да, і щоб вона віддала, їй треба буде і гріти. І інший хтось думає, що постав бочку, і вона дає, дає, коли не гріти. Тобто, якщо ви грітимете її дровами, туди будете качати дрова. Ви зарядите, а потім звідти заберете. Якщо ви не нагрієте, то не заберете. Тобто воно не дасть тепла і не забере тепла. Дивіться, на суміші Боря варить. Не знаю, там 1,2 чи 1,6, напевно, 1,2 проволока. Вся ролічка, все як має бути, все. Класика жанру. А так ми ж не по кожному цьому, не по кожному теплоакумулятору знімаємо сюжет. Десь щось попаде цікаве, щось цікаве попаде, там на вулиці світло. Так у нас тут тих теплоакумуляторів лежить. Вже сьогодні забрали там, і там, і там лежать, і там лежить, і там лежить. Я ж про всіх не знімаю. А, покажемо ще змійовичка збільшеного. Київщина, пан Юрій. Все так вони стоять, ті котли. Коли ми поїдемо до Київ? Постійно якісь перешкоди. Отакий змійовик у збільшений у пана Миколи в теплоакумуляторі. 25 метрів мідної труби 15-ї. Це на гуту буде, а це на Клевань. Ох, такий. Буде через вікно буде заноситися. То вже Влад робить цього великого. І все. І все, і нема що більше розказати, треба працювати далі. <laughs> Так що пишемо, коментуємо. Отут перегинали менше витки, щоб воно виходило сюди. Ну і обсили трошки вниз розтягнути, де холодний. Це вхід буде холодний, це буде верх. Зараз ми робимо розміточку. Робимо розміточку. Четвірочка електрод, бачите, як воно варить. Зараз ми крупним цим зробимо. А, не чищений, тут, бачите, трошки є. Трошки не чищений. Таке. Все, працюємо, нема що тут говорити, треба робити. <laughs> Класика жанру. Як то кажуть, теплоакумулятор як теплоакумулятор, змійовик як змійовик. Вже ми все розказали багато разів. До речі, річ просто безподобна. Є ще зараз такі люди кажуть, та мені не треба змійовика, в мене є бойлер там чи ще щось. Ну, шкода. Хто оцього не ставить, да, дорогеньке це задоволення, але це безподобна річ. Це безподобна річ. Все. Всім до побачення.